Разом з тим ми розуміємо, що, на жаль, в українського і в української держави найближчим часом не буде таких ресурсів, щоб самостійно е, розробляти ці родовища, самостійно е, їх збагачувати, самостійно їх обробляти, тому що на одне родовище фактично потребується від там від п'яти до десяти мільярдів доларів для того, щоб фізично виходив продукт, і його потрібно робити на величезному об'ємі для того, щоб ми мали е, економічну ефективність відносно його продажу і завоювання відповідних е, ринків збуту. Тому е, це ми можемо зробити виключно за допомогою Сполучених Штатів Америки, але за умови, якщо вони будуть надавати сюди технології, свої ресурси, і відповідно тільки за умови, якщо це буде спільна власність відповідно української держави, тому що всі надра згідно конституції вони належать українському народу. Але зараз ми бачимо, що фактично вони знаходяться, більша частина їх в приватній власності е, певних політичних осіб або дотичних до того, які були з моменту нашої незалежності, і е, їх е, таким українським гарним словом роздерибанили по приватних руках, але ніяких е, фізичних кроків щодо їх е, розробки і видобутку е, рі- е, різних мінералів фізично не було зроблено нічого.